двадцятидворічний внук Валентини Сідорук з початком повномасштабної війни став на захист України. За її словами, чоловік воював у Запорізькій, Чернігівській та Донецькій областях.
Сьогодні прийшов з завдання, все нормально. Ми чекаємо його, любимо і надіємося, з Божою допомогою він прийде додому.
Аби підтримати внука та інших українських воїнів, жінка долучилась до виготовлення окопних свічок. Імпровізований цех організували у старостинському окрузі з центром в селі Шаровечка.
Окопні свічки ми вважаємо це символом тепла родинного. І дуже хочемо, щоб кожна свічечка зігріла серця і душі наших хлопців, які захищають Україну.
Матеріали для виготовлення окопних свічок мешканці старостинського округу збирали власноруч. Декілька бусів, заповнених картоном, понад двадцять п'ять кілограмів парафіну та пів тисячі бляшанок передали працівники У М К «Озерна».
Погода дуже мінлива на фронті теж. То розпускає, то заморозить. Треба загріти хоча б бодай, бодай руки, зігріти якісь собі тепле щось випити. Це дуже велика, особливо е, маленькі такі похідні, малесенькі, більші йде попит, ніж великі, бо того, що зручні недовго, швидко, і це ж було замасковано, це тимчасово раз-два загрів і все, і мене нема тут.
У сусідньому кабінеті формують пакунки для захисників. В торбинки кладуть різні смаколики.
І разом з подаруночками ми упаковуємо малюнки для наших хлопчиків, які являються для них оберегом, які вони носять з собою як, як іконки. І завжди дуже дякують, завжди дуже дякують за такі малюночки, тому що вони обігрівають як, їх, як тепло домашнє, як тепло їхніх діток, їхніх внуків.
Крім військових, які служать безпосередньо на фронті, ми не забуваємо, що в нас є і сім'ї військових, і також вони потребують певної допомоги. Це, скажімо, є сім'ї, де безвісті зникли, є де загиб, загиблі воїни, і їм найважче. Тому стараємося завжди, якщо є можливість якось допомогти, чи то продуктами, чи то якимось іще іншим цим, завжди допомогти.
Наші хлопці хочуть, щоб ми сьогодні не плакали. Ми сьогодні з пісні веселилися, прославляти, прославляли Господа, підтримували наших хлопців, бо наші хлопці – це неймовірні, це найкращі сини та доньки України, і ми все прикладаємо до того, тому що перемога наступає, коли надійний тил. І ми показуємо надійний тил у всьому.
Лише за дві години роботи волонтерам вдалося виготовити близько чотирьох сотень окопних свічок та сформувати чотириста п'ятдесят пакунків. Усю продукцію з початком нового року повезуть на передову. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.